Усім привіт, ви на каналі Гравець, і сьогодні ми з вами розпочинаємо нове проходження гри під назвою The Binding of Isaac Rebirth. І перед тим, як розпочати проходження, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Натискайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І ми з вами розпочинаємо проходження. Гра чимось нагадує цей самий. Гра на телефоні така виходила, називається Salt Night. Оце, походу, те саме. Так, ну, за Ісака, звісно, будемо гуляти, ну це ж ГГ. Головний герой. Так. Це стрілять. А мишки щось ми будемо робити? Нічого. Бляха, яке дивне управління? Говно! Що я підібрав? Зачекайте, а що я підібрав? Ми можемо все говно роздавити тут. Токо. Що це таке? А, це половина сердечка. Тут ще половина десь повинна бути, що? Дивно. А, все, я зрозумів, я зрозумів. Так, ну справа в нас закрито, значить, пішли вниз, я думаю. Во. Гра, кажуть, сложненька, сложненька, но не знаю, як вона взагалі буде. Ми можемо, не можемо. Воу, воу. Ми можемо тільки по прямій стріляти. По вертикалі ровно і по діагоналі, а в боку так, типа, не можемо. Навхрест. Що то висить таке? Так, в говні щось должно бути. Ну, конечно, ідея розробників, я вам скажу. Ой! Ви що, психопати чи що? О! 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 Ой, стойте! А, та, зачекайте, зачекайте. Прошу, стоп, стоп! Все, давайте розберемося мирним рішенням. Так, це ваза про. Ні, вазу не можна поставити, я думаю, це кнопка якась.
Так, ну мені кажеться, це погана ідея стрілять по TNT, хоча ні. А можна я передвинуть буду якось? А, ну я зрозумів. Ні, я не зрозумів. Ну його двоїть не можна ніяк. Ой, тут бос. Це що за приколи? Алло? Воу! Воу, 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 воу. Пах, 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 пах. Не трогать мене, я сказав. Паразити такі. Оу! Чуть не прифігачило мене, ёлки-палки. Так, а що за ключ? Подожди, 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 подожди. А у нас є бомби. Що я зробив? Ой. А як поставить бомбу? О, що це було? А, во. Не знаю, нам, наверное, понадобиться монети, щоб в магазин сходити. Я так думаю. Що я зробив? Я думав, так бомбу ставить треба. Пиздец. Ну, хуйня, короче. Хуйня, хуйня, все. Не буду більше гулять. О. Сука, я думав, це, блядь. Ладно, проїхали. Не буду казати. Це що за чудики пригають без голови? Алло, баришня. Це вообще якісь зомбі. Ніфіга вас тут. Так, дружки. Давайте ви утихомиритесь. Окей? Бо я бачу, вам тут трошки щось дуже весело. Та успокойся, карапуз. Щось я бачу, у тебе дуже багато храбрості набралось. Та попробуй ще по ньому попасти. Єсть, бінго. Так, а що там за корона? Fly attack, воу. Ну тепер держіться всі. Так, а як бомбу поставить? На Е? Блять, на Е, ёб твою мать. Ой. Ми вроді би не в сапери гуляли. Ну ладно.
О. О, доп життя. Ой. Ой. А, це б'ється. Та тут нічого немає. Ой. Ой. Так, а там якийсь сундук цікавенький. Так, ну може. Хоча мені не хватить бомб вроде бы, не? А, не хватить? З головою хватить. Ну він не відкривається, алло, що за. Може подорвати його? Вертайте мені бомби. А, може, бляха, точно, може його туди пихнуть? Воно його нахер переїде. Ну його ніяк нельзя відкрити, алло! Що за приколи? Ну там 100%, то есть должен быть ключ, алло. На Е брать. Айтем. Айтем на Е, алло. Чи ні, подожди, я не знаю. А, ми вниз ще не ходили, бля. І що тут важкого, я не пойму. О, тут сразу босс. Не, я, наверное, сразу сначала схожу за сундуком и открою эту комнату. Чи це ключ от сундука, чи от комнаты? А, це от сундука. Ніфіга тут ключів. О, то есть. Монет, елки-палки. Так, ну погнали подивимося, що себе босс представляє. Ісаак против Геміні. Ой, а так то сразу? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-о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 й. Ніфіга, та ну, так якщо так довго проходить його, та бляха, та він доганяє. Та це здуріть можна, подожди. А чо так медленно б'є? Нечесно!
Нечесно! Нечесно, я рахую. Взагалі нечесно. Взагалі нечесно, алло! Та йди ти нахер! Чудик єбаний. О, що нічого не можеш зробити, да? А, стой! Ладно, я пошутив. Да я пошутив! Стой! А, лох! Блядь. Легка игра. Turn photo. Що це за фото? О! Так, вихід з уровня, да? А скільки тут левелів? А, воно. Так, зачекайте, якщо ми дійдемо до боса, то типа конець ігри як в цьому самому, да? Ой! Не, ну ладно, я трошки порічкував! Ладно, це не так уж і легко. Це не так уж і легко, як казалось. Та що за херня? Сдохни, нет! Вау! Вау, вау! Аптеку срочно! Срочно аптеку, я не хочу потом проигрывать. Ебать его в рот, а куда я залез? Ладно, осуждаю. Охереть! Бам, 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 бам. Ну я так і поняв, що це таке буде. Ладно, давайте на цьому завершимо серію. Я думаю, ми по такій хардкорній іграшці краще зробимо стрім. А з вами був я, Гравець, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь і всім до побачення. А на стрімі, собственно, то а де ще можемо зустрітися. Усім до побачення.